Всім привіт! Ви на каналі NaZeus, і сьогодні я відправляюсь на півострів Хел. Хел – це містечко на самому кінці півострова, де Балтійське море зустрічається з водами затоки Гданської. Півострів утворився з піщаних дюн, на яких ростуть ліси, і він виступає у Балтійське море. Це справжній рай для кайтсерферів, пляжників і любителів історії.
Piśmie taka była prawda i dlatego coraz większe statki o większym zanurzeniu przychodzą tutaj do Gdyni. No i trzeba je <clears throat> akurat
Зараз я вийшов на верх корабля.
Po prawej stronie jeszcze zobaczcie Port Północny. Zmieniam go dlatego, że to jest tak zwany hub, który przyjmuje największe statki kontenerowce, które
Це вже я доплив до півострову. Особливою точкою на березі був ресторан у формі купола, розташований просто над морем. Він виглядав так, ніби виринув з майбутнього. Туристичне життя Хеля влітку зосереджене вздовж бульвару Надморського. Тут розташоване улюблене дітьми місце – фокаріум. Як бачите, я вам зараз показую його на відео. Його основна мета – це збереження та лікування балтійських тюленів, чисельність яких через діяльність людини з кожним роком зменшується. Трохи пограв в ігровий хокей. Ми взяли екскурсію на машинці і почали дивитися місто. Як бачите, зараз видно знову цей ресторанчик. Це кругла конструкція зі скляними панелями, із яких відкривається панорамний вид на затоку. Тут можна було сидіти за столиком, пити каву і спостерігати, як сонце сідає просто за лінією горизонту. А сьогодні цей купол закритий. Коли дивишся на нього здалеку, здається, що це якийсь космічний об'єкт. Якщо ви просто хочете подивитись острів без натовпу людей, то найкращий час – це травень-червень або ж вересень-жовтень. Тоді туристів менше, погода м'яка, а готелі вільні. Але й улітку Хел має свою чарівність з атмосферою морських канікул, ароматом свіжої риби та нескінченними прогулянками вздовж моря. У лісах навколо Хеля тягнеться понад 10 кілометрів шляху фортифікацій, свідка воєнної історії. Тут, серед основних дерев і піщаних стежок, захована ціла мережа укріплень, бункерів, командних пунктів та артилерійських батарей, які колись охороняли вхід до затоки Гданської.
Тут дуже багато ресторанів, які продають рибу. Взагалі, деякі об'єкти відкриті для відвідувачів. У старих бункерах сьогодні розташовані виставки. Цей маршрут – це подорож у часі. Від гарячих днів вересня 1939 року до холодного протистояння часів Холодної війни. А тут ми можемо побачити залишки колишнього вогневого пункту. Це бетонний фундамент, який колись був частиною потужної системи оборони Хеля. Під час Другої світової війни тут стояли важкі гармати, що контролювали морські підходи до півострова. Сьогодні від споруди залишився лише силует. Копець Кашубів – це не просто пам'ятний знак, а символічний початок Польщі. Він стоїть у місці, де півострів закінчується. Сам копець увінчений масивним каменем із гербом Кашубії та написами, що нагадують, це край, який століттями був важливий для польської культури та морської історії. Коли ви доходите до самого краю півострова мису Хель, то можна помітити споруду і на ній табличку. Це інформація, що ви потрапили на територію особливого нагляду. Тут, на стику Балтійського моря та затоки Гданської, ведеться постійний моніторинг. Науковці спостерігають за всім – від слідів, залишених туристами на дюнах, до польотів рідкісних птахів. Кожен крок, кожна зміна природи фіксується і зберігається в архівах. Вони досліджують, як людська присутність впливає на це місце. Чи повернуться птахи наступного року? Завдяки цій непомітній роботі Хел залишається таким, як є, з чистим піском і морською тишею. Хел має багату історію, пов'язану з обороною узбережжя. У музеї оборони узбережжя можна побачити батареї гармат, бункери та інші військові споруди часів Другої світової війни. Деякі гармати мають дальність пострілу понад 30 кілометрів. Під час війни Хел був стратегічною точкою і одним з останніх місць, яке тримало оборону у вересні 1939 року. На Хелі знаходиться одна з найстаріших маякових веж у Польщі, історія якої сягає 14 століття. Сучасний маяк побудували у 1942 році, після того, як попередню вежу зруйнували під час воєнних дій. Піднявшись понад 200 гвинтовими сходами, ви потрапите на засклений оглядовий майданчик. Звідси відкривається панорама лісів і вод, що оточують півострів з трьох боків. А це ми під'їхали до скромної метеостанції. Вона здається звичайною хатинкою, але насправді це очі і вуха природи. Звідси розраховують силу вітру, шум хвиль і навіть зміну клімату. Продовжу вам розповідати про фокаріум.
Це справжній науково-дослідний центр, який належить Гданському університету. Його головна мета – це рятувати, лікувати та відновлювати популяцію балтійських тюленів, чисельність яких у Балтійському морі значно зменшилась через діяльність людини. Забруднення, рибальські сітки, брак кормової бази. І частина з них – це постійні жителі фокаріуму, але є й ті, кого виловлюють у поганому стані, виходжують і випускають назад у море. Найбільший інтерес у відвідувачів викликають щоденні показові годування та лекції, що проводяться двічі на день. Під час них можна побачити, як тюлені виконують невеличкі вправи, що залишаються у гарній формі, і дізнатися цікаві факти про їхнє життя. У самому серці Хеля стоїть будівля, яку важко не помітити. Це старовинний костел святих Петра і Павла. Його історія сягає 15 століття. Під час Другої світової війни він був серйозно пошкоджений, але після війни його відновили, і замість храму він отримав нове життя, став музеєм рибальства. Сьогодні всередині можна побачити цілий світ, присвячений морю та людям, які з ним пов'язані. Тут можна побачити старі рибальські човни від невеликих дерев'яних шлюпок до великих риболовецьких суден, що колись виходили у відкрите море. Ще тут можна побачити інструменти і снасті. Це сітки, гачки, буйки, які десятиліттями служили місцевим рибалкам. Ще тут можна побачити макети портів і кораблів, що показують, як виглядало узбережжя і флот у різні періоди. Кожен із них має свій характер і сліди часу: подряпане від снастей, потемніле від солоної води дерево, металеві деталі з плямами іржі. Це ніби застиглі в часі свідки морських пригод. На деяких корпусах ще можна розгледіти стерті літери назв, а фарба місцями зійшла, оголивши шари, які колись берегли судно від штормів.
Серед класичних експонатів у музеї рибальства є й нові, створені вже в наш час, щоб навчання було цікавим і для дітей, і для дорослих. Один із них – це інтерактивний комп'ютерний стенд, де можна віртуально зібрати рибу з окремих частин. На екрані з'являється скелет, м'язи, плавники, і ви по черзі додаєте їх на своє місце, наче конструктор. Мало хто знає, але ідея створити музей у старому костелі святих Петра і Павла з'явилася ще у 1950 році, коли Хел почав відкриватися для туристів після воєнних обмежень. Тоді місцеві рибалки та їхні родини буквально приносили сюди свої особисті речі – старі весла, шматки вітрил, інструменти, фотографії. Для них це було не просто передати експонат, вони віддавали частину своєї історії. Кажуть, що перший човен, який з'явився у залі музею, довелося заносити через двері у розібраному вигляді, бо він просто не проходив у цілому. Його зібрали вже всередині, і він досі там стоїть, як символ початку колекції. Є й легенда серед працівників. Одного разу під час сильної бурі до музею прибився невеликий старий буєр – льодова яхта. Його власника так і не знайшли, і після ремонту він став частиною експозиції. Місцеві жартують, що його приніс сам балтійський вітер, щоб музей не забував, хто тут головний. Особливу увагу привертає дерев'яна оглядова вежа. Колись вона була важливим навігаційним орієнтиром для суден, які заходили до порту Хеля. Сьогодні ж це чудовий майданчик для туристів. З нього відкривається панорама на порт, вузькі вулички старого міста та спокійні води затоки. Ще прийшов ресторан адмірала Нельсона. Це більше, ніж просто ресторан. Він британський адмірал, який став символом відваги.
Я замовив рибку і налисники.
Йду знову на корабель, який відвезе мене в Гдиню. Відео про Гдиню можете подивитись на моєму каналі, там їх аж два. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей. Ще побачимося.